Дмитрук, Портнов, Деркач, Мураєв, купа іншої проросійської мразоти, яка роками працювала проти нашої державності, вороги України, вони втекли без жодних проблем <laughs> і без жодного розшуку. Ще частина досі сидить в Україні, п'є каву, взагалі нічим не переймається, і їм ще зливають, сука, документи про розшук одного з найрезультативніших волонтерів. А людину, яка виконує функції паралельного Міністерства оборони, якій довіряють мільярди гривень донатів просто під її ім'я, яка була і є драйвером безпілотної революції, її намагаються догнати і дискредитувати за те, що вона говорить про проблеми і закликає їх вирішувати. Це просто сюр, якщо говорити мовою, яку YouTube пропустить. І це насправді тотальний совок. От особливо мене обурює це дурацьке ставлення до служби в армії як до покарання. Типа ти щось не те зробив, та ми тебе в армію запхаємо. Ну, воно не так має працювати. Якщо ти щось зробив незаконне, ти маєш сідати, маєш або платити штраф, або сідати в тюрму. Використовувати службу в армії в країні, яка воює, як покарання, як метод дискредитації, ну це насправді дискредитація лише сил оборони, які точно не мають бути місцем покарання. І от буде дуже шкода насправді, якщо цей Совєтський Союз культивується на найвищому рівні.